Володимир Олександрович, а з цим буде жити тільки наше покоління, чи наші нащадки так само будуть віддавати борги за цю війну?
Ні, я впевнений, що ні, я впевнений, борги з війну. Ну, гроші — це ніщо в порівнянні з тим, що ми могли програти. Просто ніщо, я так вважаю. Друге, багато боргів, я впевнений, буде реструктуризовано. Багато боргів, вони ж умовно борги. Умовні, я маю на увазі кредити. Ну, якщо ви щось взяли в кредит і ви повинні віддати колись, через 30 років, умовні гроші, умовні, тому що відсоток маленький, це не лягає на тиск на економіку сьогодні, але ви можете все це вкласти в відбудову в людей, які будуть будувати, сплачувати податки в бізнес, в державні підприємства. Ну, відновити ми повинні Каховську дамбу. Ну, якщо не буде подарунків, ну, нам треба буде з вами знайти мільярд, півтора мільярда, я не знаю суму.